Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про те, що цікавить кожного з нас. Всі ми дивимося на ціни, всі ми кожного дня ходимо до магазинів, бачимо, що змінюється, про основні продукти харчування, як це все змінюється. І, до речі, наші економісти порахували, що продовольчий кошик здорожчав на 20,5%, проте у динаміці темпи інфляції сповільнюються. Ось такі дані наших економістів. Ну, спробуємо розібратися в цьому, що це взагалі означає і чи яким чином це позначиться на цінах на основні продукти харчування. Едуард Каражия, економіст нашої студії. Вітаю вас, Едуарде.
Добрий день.
Отже, ваші колеги порахували у відсотках, порахували, деякі прогнози роблять. Маємо осінь вже на дворі, так майже дуже скоро будемо, мабуть, підбивати підсумки цього року, в тому числі і стосовно інфляції. І ось, до речі, про темпи інфляції і про здорожчання. Здорожчання взагалі як рахується? Поясніть такою людською мовою. У порівнянні з минулим роком, і у порівнянні з минулим роком, так?
Так. Можна як завгодно, можна з минулим роком, можна з минулим місяцем, з минулим кварталом.
Угу.
Тільки щоб було зрозуміло тому, хто цю цифру отримує, як результат розрахунків, щоб він було зрозуміло, за який період рахується і що з чим там сравнюється, як, щоб ми розуміли, який це показник, що він отображає.
Рахується, так. Угу. Угу.
Ну, це дуже таке, знаєте, може бути дуже прості розрахунки, але тут дуже важливо, як їх рахувати. Тому що є така наука статистика, да, ну я дуже поважаю статистику, це дуже важлива наука.
Угу.
Але я пам'ятаю ті часи, коли це була дуже така політична наука, і там, да, і нас навчали <laughs> рахувати так, як потрібно.
Угу. Тобто рахували, як було потрібно, так? Так. Зрозуміло, так.
От, що брати за показник, за базу, який період. А коли це касається продуктів питання, це дуже таке питання, воно сезонне. І можна, якщо сравнювати ціни в вересні і в січні, то зрозуміло, коли сезон, коли всього забагато, і січень, коли нічого нема, бо щось заморожене і дуже, да, дуже несопоставимі ці ціни.
Угу. Ну так, вони не стоять на місці однозначно.
От, тому що касається тих значень, що ви зараз тут нам <laughs> називаєте, дуже домалювали дуже, дуже значна величина 20%.
Намалювали, да.
Я скажу так, да, особливо продукти питання, але це ж, я вам скажу так, дуже хотілося б подивитися, що на що ділили, да?
Ну, от.
Які брали продукти. Тому що ми бачимо, що якщо брати кавуни, вони в цьому році дешевше, ніж в минулому році.
Ні, вони не про кавуни говорили.
Да.
Вони говорили саме про основні продукти харчування від хлібу до Ну, м'ясо, яйця, звісно, що те, без чого не обходиться більшість людей.
Так.
Якщо говорити про хліб, до речі, ті самі економісти, які рахували ось цей продовольчий кошик, сказали, що хліб у нас там умовно на 1,5% на місяць дорожчав. Ну, знаєте, не знаю я, це теж дуже так умовно. От як це взагалі рахується?
Ну, я вас трошки здивую.
Давайте так,
Сидите, держитесь крепче, тримайтесь, да? Ви знаєте, зараз в Одесі дуже багато пекарень, і цей бізнес такий в розвитку, в стадії розвитку, да?
щоб не впасти, ви про це, да? Так.
Я іноді там буваю, дуже подобаються в них вироби. І я вам скажу, і такі вироби, да, які мають вагу 185 грам, 230 грам.
Угу.
І от такий вироб, який вага 185 грам, коштує 38 гривень.
Угу.
Якщо ми порахуємо на вартість на кілограм, це 205 гривень кілограм хліба. Це <laughs> більше, ніж деякі м'ясні продукти.
Ну, напевно, да.
Так? От, тому я й кажу, що як рахувати, що вибирати.
І який продукт саме рахувати?
Так, і крім того, кажу, що
Ну, напевно, рахується продукт, звісно, що не з пекарень, я так думаю.
і продається все, воно не залишається. Так що і споживач таку ціну підтримує.
Так.
Якщо для нього ця ціна невисока, чому бізнесу не заробляти гроші іменно на цьому продукті?
Угу. Є попит, звісно, є, да.
Так, є і хліб, скажімо так, масове виробництво, там інші сорта, які там більш торгуються в сітях торгових, да, в великих обсягах, там значно ціна нижче, і теж, я думаю, що це що воно є.
Угу.
Знаєте, щоб дати таку оцінку 20% це багато чи мало, потрібно розуміти причини, чому ціни зростають. Да? Ну, таких причин класичних їх є небагато. Наприклад, це може бути зростання електроенергії або оподаткування, ставки могли стати більше, але цього, давно цього нема.
Але цього року ми цього не бачили.
Або вартість води теж нема, або вартість палива автомобільного незначне, там зовсім копійки.
Угу.
І тому
А ціни значно, значно підвищилися, значно. Одеса.
а ціни виросли. Ну, який фактор тут може бути? Декілька факторів. І знаєте, мабуть, там деякі нам кажуть за врожай, не врожай, ну, трошки пізніше, да?
Угу.
Но головний такий фактор, мабуть, то, що життя, як би так странно не звучало, українців, <laughs> ну, значно краще становиться, ніж було колись. Я вам кажу, що по итогам 2024 року Світовий банк определив Україну в країни, підняв з рівня доходу нижче середнього в іншу категорію, доходи вище середнього. І за минулий рік наші доходи зросли десь з 4 тисяч 20, там, 270 доларів за рік більше, ніж 5 тисяч. Тому піднялись на категорію вище, як у футболі. З першої ліги вийшли, ну не вище, але з другого вийшли в першу. Вот. Но і дуже скажу, що рівень зарплатні в Україні дуже зрос. Середня зарплатня виросла більше, ніж на 20%.
Ну, він міг зростати, але і ціни зросли, і оця відповідність, мені здається, вона зовсім не...
Це одна із причин, чому Рост цін. І я кажу, що, знаєте, по-друге, це продукти питания. Да? Можна бути, друга ще одна проблема могла би бути причиною дефіциту. Ну, це дуже смішно, в Україні немає ніякого дефіциту, що касається на жодний продукт питания, навіть той, що у нас не вирощують, воно все є на полках, і на полицях, і все как би, тут ніякого поводу нема казати, що дефіцит є причиною зросту цін в Україні.
Угу. Угу. На жодний продукт, так. Угу. Ну і попит, мабуть, ви праві.
Попит, попит.
Це найголовніше, так?
Так.
Це при тому, що величезний відсоток людей не має зростання ні зарплатні, ні, ну, такого швидкого, як ціни.
І, ну, знаєте, я дивився статистику ту ж саму, так, і тільки 20% українців заявили, що у них не було зросту зарплатні в минулому році.
Угу.
І десь 9%, 30% відчувають себе дуже погано по доходам, що їм явно не вистачає тільки на продукти питания, там, мабуть, що комунальні платежі.
Угу.
І цей відсоток став нижчий, ніж він був раніше. І я вам кажу, що да, зарплатня, той, хто має великий зрост, там десь значний, їх небагато, там менше 3%, але більше половини сказали, що да, зростання зарплатні є. І дуже це, знаєте, має таке відображення в податках і в формуванні бюджету України.
Ну,
По всім показникам, які були заплановані на 25 рік, план перевиконується. І чудово, чудово.
чудово живемо за цими.
І десь на 30%, десь на 50% по податкам. Дійсно, що так визиває мені усмішку податок такий, як акциз. Да, акциз – це у нас придбання палива для автомобілів, це табачні вироби, це у нас ще там є алкоголь.
Угу.
І тут <laughs> зростання тільки 0,9%.
Угу.
Що це означає? Що доходи виросли, а акциз остався на тому ж самому рівні, тобто незначно вирос. Ну, я думаю, тому що багато це не означає того, що населення стало менше споживати того продукту, який отримує акциз. Скоріш за все, що ті доходи, які були неофіційні, вони залишились, тільки стали офіційними.
Угу.
І витрати залишились на акцизні товари на тому самому рівні, як воно були до зростання заробітної плати.
Угу.
Так як, да, зарплатня стала офіційною, податки виросли, і ми бачимо, як воно відображається на бюджеті країни.
Ну, до речі, якщо говорити про пенсії, то теж, звісно, що різні категорії пенсіонерів є, так, але деякі підвищення теж є.
Ну, пенсія у нас зростає, ми знаємо, один раз на рік роблять перерахунок, і цей показник, розмір пенсії залежить від двох показників: інфляція за рік і, мабуть, другий середня заробітна платня.
Так. Угу.
Да?
Угу. Так.
Так, і от як виростає середня зарплатня, коефіцієнт плюс інфляція сумуються, середньоарифметичний, на цей відсоток йде зростання, перерахунок пенсії всім, хто отримує пенсію.
Угу.
От. І дійсно треба казати.
Єдине, що суми пенсії викликають дуже багато питань, це не...
Так. Ну, це розмір тому, скільки держава має можливості виплачувати. Тим паче ми знаємо, що пенсійний фонд завжди у нас останні роки 5 дуже сильно, скажімо так, потребує дотацій з боку держави.
Угу.
І ми бачимо, що не дивлячись на те, що війна, держава виконує свої функції, обов'язки і пенсії всі отримують.
Ну так, вона сплачується. Ми зараз, ще раз повторюся, не говоримо про суми, вони абсолютно 100% недостатні у більшості пенсіонерів, це навіть не обговорюється взагалі.
Так. Так.
Але те, що вони сплачуються, це правда, вони сплачуються, навіть ці мінімальні суми.
І дуже такий відмінний показник, те, що от як коли ми сопоставляємо, да, середню заробітну платню, яка зростає, і в цьому році вона повинна бути більш ніж 25 тисяч, а на наступний рік в бюджет планується цифра 30 тисяч середня зарплатня, а мінімальна зарплатня 8, а там в наступному році десь 8600.
Угу.
Це дуже велика різниця, тому що якщо брати європейські країни, нормальні, то різниця між, скажімо так, мінімальна зарплатня і середня десь мінімальна складає відсотків 60-70 різниця між ними, а у нас більше ніж 3 рази.
Угу, угу. Угу. Така маржа своєрідна, але це, да, це неадекватно абсолютно, да.
Да, велика, велика маржа, це означає, що да, значна доля тіньової економіки, і тому що зрозуміло, що за мінімальну зарплатню, ну, неможливо виживати в умовах тих цін, які зараз в Україні.
Ну так, так. І, до речі, вона стосується педагогів, до речі, в першу чергу.
Так.
Так, ну, тобто бюджетники, да, бюджетні.
Бюджетників, бюджетник, так. Ну, ти ще, я думаю, чому зарплатня виросла, мабуть, такі, знаєте, які фактори.
Бюджетники.
Це, мабуть, то, що роботодавці мають надію забронювати своїх працівників, а ми знаємо, що держава зробила такий рівень, якщо ви хочете забронювати, у нього зарплатня повинна бути не нижче, ніж 20 тисяч, зараз рівень ще би став більше, там 20 тисяч 600.
Угу. Угу, угу. Ну, такий стимул підвищувати, да?
Так, і, мабуть, да, мабуть, це із такий стимул, що йде офіційний рост заробітної платні, і ми бачимо по статистиці, що, ну, показники такі, ну, динаміка є, що радує, да? Ще один момент, я хотів би подивитися, да, от, як факти донести. Я колись в вашій студії казав, що в 23-му році громадяни України купили нових автомобілів на скільки там, на 110 мільярдів гривень. Да?
Угу.
Ну, в 24-й рік став ще круче, <laughs> вже на 125 мільярдів гривень.
Слухайте, ну...
Громадяни українці купили тільки нові автомобілі, беушних в цій сумі нема. І я так подивився, які автомобілі купують наші громадяни. Йде дуже важко, війна йде, і доходи. Бажаємо кращого, да? Ну, на першому місці Toyota, на другому місці BMW, і з BMW на першому місці X5, дуже, <laughs> дуже дешевий.
Угу.
На третьому, на третьому місці Mercedes, потім Volkswagen і п'ятерку Шкода замикає.
Ну, тобто, кому війна, кому так, так.
Тобто ми бачимо, що рівень це явно не такий ні середнього класу, ні бюджетного класу автомобіль.
Ми бачимо, що наразі Суспільство розділено на дві категорії, між якими величезна маржа. Це категорія дуже забезпечених і категорія, ну, не знаю, середнє, мабуть, нижче середнього, так, і між ними немає нікого більше.
Так. Та, і тим паче, да.
Ну, тобто хтось виживає, як ви правильно підмітили, там може собі дозволити лише там продукти харчування і якусь там комуналку, а хтось купляє БМВ, і якби ми розуміємо, що це не останні гроші.
Ну, тут теж можна.
От тут як це, от є просто, ну я розумію, що це риторичне питання, <laughs> але все ж таки це говорить про те, що, перше, в країні дуже багато грошей є, вони є, і їх дуже багато, так.
Так. Так.
Але вони, напевно, у якогось відсотка людей, так, і вони обмеженого відсотка, який це відсоток, це теж важко, тому що рахувати, скажімо, тих, хто там придбав БМВ, це не буде об'єктивно, так?
Обмеженого, да, відсотка. Да.
Ну, то зрозуміло, що це могли бути гроші ще там накопичені, за якісь вони були вкладені, ну, як варіант, так?
Так. Накопичений якийсь період, да.
До речі, я знаю, якщо ми вже заговорили про ціни, спілкувалася з ріелторами неодноразово щодо нерухомості, вона коштує дуже великих цін в Одесі, і вона зростає, і є на них попит.
Зростає.
Ну, ріелтори кажуть, що це за рахунок людей-переселенців. І це теж дуже насправді сумно, тому що не всі переселенці можуть собі дозволити такі суми, а вони мають їх десь шукати, тому що мають десь жити. Ну, тобто це теж таке, знаєте, питання дуже.
Так. Ну, це ж питання житла, це теж які такі фактори, які можна оцінювати і дивитися, що ми маємо в цьому році.
Угу. По доходам і по так.
Так. І от я вам кажу, що 24-й рік, да, минулий рік, дуже впало будівництво. Десь майже 3 мільйони квадратних метрів було здано в експлуатацію.
Угу.
Якщо сопоставляти з довоєнним періодом, було в той час, 21 рік, більш ніж 12 мільйонів. І кожен рік все менше і менше. А якщо подивитися перший квартал 2025 року, то ми маємо прирост чи 45% тільки за перший квартал. Тобто це дуже такий, як по мене, класний показник, тому що ми бачимо, що гроші є, економіка працює. І да, це погано, що не всі, що не у всіх.
Але не у всіх. Вони є не у всіх просто так.
Да, це вже друге питання, але головне, що, опять же, коли працюють всі, кожну копійку вкладає, да, хтось на вершині якогось айсберга, копійки до нього це превращаються в гривну, в мільйони гривень, і він має дохід.
Угу.
От тому, опять же, Одеси нема в цьому переліку. На першому місці Київська область. Так, от, ну, мабуть, там, де є замовлення, там, мабуть, там, де є мало бюрократії, мабуть, там, де є вільні земельні ділянки, і територіальні громади хочуть, щоб у них будувалося, щоб у них були робочі місця, щоб у них було більше населення.
Угу. Угу.
І, мабуть, там от більше сьогодні будують. А в Одесі, я думаю, ну,
В Одесі і так багато населення.
Так.
Знаєте, тут не зацікавлені в Одесі.
<laughs> Ну, знаєте, мабуть, просто, знаєте, коли по собівартості виходять на той рівень або на вартість, да, кінцеву, яка не задовольняє будівельника в даному, да, чи девелопера, він просто не буде цей бізнес.
Угу.
Ну, в будь-якому бізнесі, не тільки будівельник, він просто буде нічого не робити, тому що йому це не цікаво. От, десь так. Да.
Так, це дуже цікава тема, але давайте все-таки повернемося до продуктів харчування, до того, без чого ні жодна людина не може обійтися, так, там, без БМВ можна, а от без харчування ніяк не можна, так?
Так.
Маємо непоганий урожай кукурудзи, кажуть спеціалісти цього року, і це означає, що має здешевчити трошки м'ясо, яйця, ну тобто все, що чим кормляться ті, хто, <laughs> власне, нам це все поставляють, так?
Угу. Угу.
Як варіант. Це непоганий прогноз, мабуть, з одного боку, так? І непоганий прогноз стосовно того, що в динаміці темпи інфляції сповільнюються, теж кажуть експерти, а чи ви погоджуєтеся з цим?
Ну, повільнюється тому, що вересень, збор врожаю.
Тобто це прогнозовані...
Так, фрукти ми бачимо дешевше, борщовий набор дешевше, тому трошки дешевше, новий врожай дешевше.
Так. Хоча про яблука не скажеш, знаєте.
Хоча в цьому році яблуки дуже здивували, да, дуже зашкалюють.
Але ну, яблука просто зашкалювали, просто. Вони це...
Ну, ви знаєте, я от на ваше питання, коли задав, я б змінив одне слово «має» на «може бути».
Так.
<laughs> Може бути.
Угу.
Тому що дуже цікаво, що ціни на українську продовольчу, скажімо, групу товарів дуже залежать від обсягу експорту українського товару за кордон.
Угу.
І ми більше залежимо не скільки от врожаю в Україні, а скільки врожаю в тих країнах, куди Україна все більше і більше відправляє свого товару.
Угу.
А це Європа в першу чергу. Я повинен казати, що, опять, якщо дивитися на минулий рік, то у нас обсяги експорту в страни Азії стали менше, тому що, мабуть, з'явився ринок Африки, куди ми стали відправляти на 70% більше, ніж в минулі роки.
Угу.
І ринок Європейського Союзу дуже для України цікавий, тому що тут значно вищі ціни, і любому виробнику, хто експортує, ці країни цікавіші, ніж інші регіони. Логістика ближче, тобто менше витрат на всі ті транспортні послуги. І дуже залежимо, тому що, я вам кажу, 40% всієї продукції, яку Україна виробляє, продуктової і переробки, це експорт.
Угу.
А є деякі підприємства, які експортують 60% і більше того, що вони виробляють.
Угу.
І коли кажуть, що вони залежать від врожаю кукурузи, я так посміхаюсь, чому? Тому що такі компанії, які дуже великі, вони мають свою кукурузу. І нічого не залежить.
Вони ні від чого не залежать, так?
Вони можуть його купувати по собівартості, можуть купувати нижче собівартості.
Угу.
Як їм вигідно на цей момент, яку компанію, які із їх компаній залишити гроші.
Да, і різні назви, і різні, скажімо так, співвласники цих компаній. Але ми розуміємо, що вони пов'язані з кінцевим продуктом і вони працюють так, як воно є. Я вам кажу, що в минулому році, да, от у нас зросли ціни на м'ясо, но ті, хто вже в цьому році, да, експортери курятини заробили на 16% більше, ніж в минулому році. При тому, що обсяг став значно менше ваги, а що касається вартості, на 17% більше. І цікаво, тому що кожному виробнику продукції в Україні йому цікавіший ринок європейський, ніж залишити все тут. По-перше, це дорожче. По-друге, це ПДВ, який повертається, в Україні його потрібно сплачувати. По-третє, це валюта. І гривна має такий трошки девальвувати, і тому і коли гроші, а зараз можливо їх залишити за кордоном на 120 діб, а не на 90, це теж круто. І крім того, можна це зробити так, що купує своя ж компанія а-ля офшор, а-ля якась там інша компанія, і коли в Україну повертається грошей значно менше, ніж той обсяг продажу.
Ну добре, тоді для свого вітчизняного покупця цей товар має бути дешевшим?
Да. Ну ні. Чому?
А ні. А він так,
Ні. Ні, тому що в Україні залишається значно менше продукції, і той обсяг, який тут дуже можливо реалізувати.
ну таке собі, да, таке собі під...
А якщо коли ціни знижаються, я пам'ятаєте, у нас тільки почався ковід, чи там щось було, і дуже логістика була важка з куріними яйцями. Да? Я пам'ятаю той період, коли яйця були, вартість була ні, навпаки, менше 2 гривень було.
Угу, так, був період. Золоті просто так тоді. А, навпаки, дешеві, да.
Тобто, тому що їх було забагато.
Угу. Ну, це, а я пам'ятаю, коли були золоті теж, там чуть ли не під 100, був такий незначний період теж.
Ну, було таке, ну ні. Да, ну це коли наша птицефабрика в Кочубеївці, яка на 4 мільйони голов птиць була, скажімо так, окупована, да, і тому був деякий період.
Угу. Да.
Но для птиця це таке животне, яке <laughs> птиця, да, що 40 діб і вже маємо товарну продукцію від яйця до готового продукту. От, даже дуже швидко, і це так, ну,
Угу.
пережити можна. От, а тут ми бачимо, да, і тільки в той період, коли або товар неможливо більше зберігати, термін придатності приходить до кінця, або потрібно звільнити складські приміщення, щоб нову продукцію, а так вона буде, якщо в консервах, або буде дуже довго триматися в той ціні, яка вона є.
Угу.
Тому що ті обсяги, які залишаються на внутрішньому ринку, їх достатньо того, щоб український ринок їх вчасно використав.
А що ви скажете ще про олію? Бачимо, що в цьому році врожай соняшнику, ну, не дуже.
Так, не дуже.
Не дуже. Я думаю, що всі, хто більш-менш цікавиться і може виїздити за навіть за Одесу, за межі Одеси, то це видно поля, які були в тому році, які були там на власні очі бачила абсолютно маленький, такий нещасний.
Так.
І вже почали говорити, все, олія буде просто дорожча, ніж будь-коли.
Ну, знаєте, чесно кажучи, я не розумію тих фермерів українських аграріїв, які в Одеській області вирощують семечку.
Угу.
Наша Одеська область, вона дуже, ще в ті часи, коли ми не були незалежні, всі казали, що це зона ризику для агровиробника зернових культур.
Угу. Угу. Тобто не та культура обрана, так.
Да, і то, що от тільки скільки років ми отримали рекордний врожай, це було більше, знаєте, як исключение, ніж да.
Ну, не, тим не менш вони росли, тим не менш. Угу. Виняток, так.
І то, що, ну, я кажу, що Україна велика країна по розміру своєму, і ця продукція більш, яка територія? Кіровоградська область, і Черкаська область, да?
Угу.
Київська область, мабуть, там, де цей врожай більш-менш краще. І в Україні хватить своєї продукції, своєї олії. Но я думаю, що да, от на цей продукт зростання цін буде, тому що дуже великий обсяг іде на експорт цієї продукції.
Угу.
І якщо ціни, я кажу, то це проблема не тільки в Україні, вона і в європейських країнах теж дуже значна. Поганий в цьому врожай семечки.
Угу.
От я думаю, що, ну, буде, якийсь рост цін буде.
Тобто це не працює так, да? Спочатку треба, навіть якщо поганий врожай, забезпечити своїх, а потім вивезти. Ні, це так не працює.
Ні, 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 так ні.
Це спочатку ми вивозимо, бо це дорожче, а свої вже як свої. Ну так воно виходить?
Тут не так, дивіться, ні.
Як?
Просто держава нічого не вивозить. Держава може продавати.
Ні, я розумію, що йдеться про приватних підприємців, да.
А це приватний виробник, власник, йому ніхто не може заперечити. Або буває дуже критична ситуація, як
І держава не впливає жодним чином на цей процес.
в такій ситуації ні. А якщо б дійсно було мало врожай, і нам би не хватало, тоді да, держава на рік.
Тобто, якщо вистачає, то вистачає все.
Так.
І ніхто не там запарюється питанням, по якій ціні вистачає, так?
Так, тим паче, що коли ми продаємо на експорт, країна отримує валюту, він продає по більш високій ціні, у нього більш прибуток, він більше сплачує податки в країну.
Угу. Ну, така собі політика, знаєте. Угу. Ну, ясно, так.
Люди, знаєте, вже може бути навпаки, да? Що якщо заставити виробника продавати по той ціні, яка вигідна державі, а не йому, він просто нічого не буде виробляти, тому що йому не цікаво, і буде ще гірше.
Угу. Тобто його підтримують в будь-якому разі, його оберігають, а покупець вітчизняний, він вже десь там на останньому місці приблизно.
Так. Ну, ні, я б не казав, що виберігають, просто йому дають можливості.
Ну, з нього беруть гроші, давайте так, да, не оберігають.
Дають можливість вижити, да?
Так.
Якщо брати, допустим, Штати Америці, там трошки інша політика, там є така організація, як Торгово-промишленна палата, котра кожен рік каже, в якої країні, який буде врожай, в якої культурі.
Угу.
Вони краще знають, який буде врожай в Україні, ніж наші.
Угу. Тобто це планування, воно йде наперед, да.
Так, да. І бувають такі роки, коли вони кажуть американському фермеру: вот тебе там 120 там мільйонів, чи скільки там, 200 тисяч доларів просто так.
Угу.
Тільки одне, не сажай в тому році кукурудзу, тому що буде великий врожай, і ціни будуть дуже низькі.
Угу. Зрозуміло.
От так вони роблять.
Оце дуже грамотно і правильно, знаєте, розуміти тоді, і таким чином можна прогнозувати ціни навіть, які вони будуть і на що очікувати.
Так, да. Так воно є, там же ціни не біржові, ф'ючерсні, то есть вже, скажімо, в березні, в лютому продадуть врожай, який буде в осені. Ну, в Україні теж таке є. Теж таке є, і це дуже гарно для сільського господарства, тому що фермери можуть брати гроші наперед, ні йти в банк, отримати кредит, не сплачувати відсотки по кредиту, так? Ні витрачати на оформлення майна залогового.
Угу. Ні, звісно, я розумію, що планування існує, але воно можливо так.
Так, і воно дешевше, і вигідні переробнику, вигідні вищому трейдеру, який купує дешевше, а потім продає на...
Угу.
Він ризикує, тому що ціни можуть бути і нижчі, і вищі. І те, що ви казали за врожай кукурудзи, так, мабуть, врожай буде, але а якщо не буде, якщо поганий врожай в Америці, або ми знаємо, торгова війна між Китаєм і Америкою, і Китай прибіжить в Україну, ми купуємо весь врожай, що у вас є кукурудзи.
Угу. Ну, зрозуміло, так. То він виїде, то...
Теоретично може бути, може бути.
Угу.
І то, що у нас все гарно, в Україні залишаються ті ж обсяги, що були в минулому році, і ціна буде та ж сама. Це ж теоретично теж можливо.
Угу. Це, да, нічого особистого, просто гроші, да, просто бізнес, да, <laughs> нічого особистого.
Так.
Добре, ну, Едуарде, давайте ми підсумовуємо так нашу бесіду. Отже, ситуація насправді, так по великому рахунку, і непогана, так, враховуючи, що країна 3,5 роки в війні, ми продовжуємо жити, продовжуємо, так, рівень доходів, звісно, що у багатьох не такий, який би він мав бути, так, але знову ж таки, рахувати, якщо дивитися по цим всім показникам, так, і інфляцію, і це, то все не настільки сумно.
Ні, і тим паче, дивіться, я думаю, обов'язково.
А ціни будуть рости далі, чи знову ж таки це будуть стосуватися обов'язково будь-якому?
Ні, ціни будуть рости обов'язково, тому що зростає дохід населення, тому що виростають витрати, є витрати на заробітну платню, на податки.
Угу.
І дивіться, ну, буде скільки років, 5-7, ми будемо в Європейському Союзі. І нам потрібно до цього терміну зробити так, щоб ціни наші співпадали більш-менш з європейськими.
Непогано, щоб ще й зарплатня доганяла ці європейські.
О, а це в першу чергу. Так, а це в першу чергу. І головне, щоб ми, знаєте, з вами не розсуждали, як ціни виросли, а як доходи ростуть.
Так ми вже і так маємо ціни майже як в Європейському Союзі, а доходи багато хто не має таких, навіть близько.
Так. Да. Деякі і вищі деякі ціни, ніж в Європейському Союзі.
А деякі і вище, так.
Да.
Тому.
Тому потрібно тут, то, що зараз йде такий, ну, кажемо так, за рахунок зросту зростання заробітної плати, це добре. Це добре, тому що держава отримує з кожної гривні, да, що отримує робітник, обратно в бюджет більше ніж 60%.
Угу.
І це гроші, те, що повертається.
Угу.
Краще навіть нехай люди заробляють більше, більше податків буде в бюджет, якесь підприємство буде працювати більш високорентабельне, мати високий прибуток. Тому що прибуток можна його і не показати, зробити дуже цікаво, і сплачує тільки 18%.
Угу.
А заробітна плата, податки, плюс податки до вартість, які сплачує кожний працівник, як кінцевий споживач, це 60% повертається.
Ну і
І це ті оборотні, скажімо так, кошти, які повинні дати розвиток економіці.
які підтримують українську економіку.
Так, так.
Ось з цього боку, якщо дивитися, то все позитивно. Так, а з іншого боку.
Да.
Дякую вам дуже. Едуард Каражия, економіст, був сьогодні в нашій студії. Не знаю, які відгуки будуть після нашого інтерв'ю. Так, думаю, що більш негативні, звісно.
Ну, це правда.
І я тут погоджуюся, так, абсолютно на всі 100%, але на сьогодні маємо те, що маємо, і гарно тут те, що Україна продовжує жити, працювати, годуватися і, власне, підтримувати хоч якийсь дохід. Не впевнена, що інша якась країна в таких умовах, в яких опинилися ми, взагалі могли б виживати і залишатися хоча б на такому рівні, як ми сьогодні.
Так.
Але будемо сподіватися на краще і рухатися.
Нехай приїжджають в Україну, будуть як українці, ми їх <laughs> навчимо.
Це 100%. Так, дякую вам. Побачимося на Першому міському. До зустрічі.